Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – однофазний змінний струм. Переваги змінного струму у порівнянні з постійним струмом такі, їх багато, але основними можна виділити такі моменти. Перше. Пристрої, що працюють на змінному струмі, і пристрої, які його виробляють, мають набагато простішу конструкцію і розміри. Друге. Змінний струм можна легко трансформувати, тобто змінити напругу, сили струму, перетворити в постійний струм. Третє. Змінний струм можна легко перетворювати в постійний. Тобто легко передавати, легко перетворювати, легко змінювати. Це суттєві переваги, завдяки яким змінний струм набув такого поширення в Україні і в світі. Давайте розглянемо, яким чином відбувається генерація змінного струму. На рисунку ми бачимо найпростіший приклад найпростішого генератора. У нас є два полюси магніту, північний і південний, і є рамка, яка обертається в магнітному полі. Трохи збільшимо, щоб було краще видно. Значить, контуром видно, ось у нас це один провідник, це другий провідник, або це той самий провідник, який обертається в магнітному полі. Там, де у нас стоять хрестики, отут, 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 це у нас провідники, в яких струм протікає від нас. Там, де крапочки, струм протікає до нас. Ми бачимо, що цей провідник перетинається лініями магнітного поля, лініями магнітної індукції B. І як результат, за законом електромагнітної індукції, в провіднику виникає змінний РС, який ми можемо бачити на графіку. Даний графік побудований для змінного струму частотою 50 Гц. РС у нас синій графік, це найбільша амплітудна величина. Далі напруга менша, так як у нас в самому генераторі в обмотках також є електричний опір і частина енергії витрачається, тому на клеми джерела поступає не вся енергія, яка генерується в РС, а за мінусом тієї, що витрачається на обмотки самого джерела. І сила струму червоним кольором найменше.
по величині. Ми бачимо, що повний період змінного струму з частотою 50 Гц займає 0,02 секунди. Це означає, що за одну секунду змінний струм робить 50 періодів або 100 разів набуває максимального значення і стільки ж разів набуває мінімального значення. Запишіть означення. Змінним струмом називається струм, величина якого періодично змінює і напрям якого періодично змінюється. Умовне позначення змінного струму AC від слова alternating з англійської змінюється, а C це current. Параметри змінного струму. До параметрів змінного струму належить амплітуда. Вона позначається великими літерами І, якщо це амплітуда сили струму з індексом M, E, якщо це амплітуда електрорушійної сили з індексом M, і U, відповідно, амплітуда напруги. Це максимальні значення, які можуть набувати ці величини. Це оці пікові значення, які у нас на рисунку. Оце я зараз позначив амплітудні значення РС, відповідно, амплітудні значення напруги. Далі, другий параметр – це період. Період позначається буквою Т, і частота, яка позначається в електротехніці буквою F, це дві взаємно обернені величини. Період – це час одного повного коливання, а F – це кількість повних коливань за одну секунду. Формула, яка виражає математичну залежність між періодом і частотою. Період вимірюється в секундах, частота вимірюється в герцах. Також в електротехніці використовують поняття таке як циклічна частота. Це кількість повних коливань за 2π секунд. Позначається циклічна частота омегою. Можна її розрахувати за формулою 2πf або 2π поділити на t, тобто через частоту або через період.
І ще один параметр змінного струму – це фаза. Позначається буквою Фі. Це кут зсуву між струмом і напругою. Про неї ми поговоримо трошки пізніше. Значення змінного струму. Перше, ми розглянемо амплітудне, ми вже говорили, це найбільше значення, яке може набувати даний параметр. Друге, це миттєве значення. Зазвичай позначається маленькою літерою і визначається за законом синуса. І М – це амплітудне значення помножить на синус омега Т. Дана формула дозволяє визначити миттєве значення струму у будь-який момент часу t. Достатньо підставити замість t якийсь проміжок часу. Наступне значення змінного струму – це діюче значення. Це значення, яке показують вимірювальні прилади в колах змінного струму. Щоб розрахувати діюче значення, достатньо амплітудне значення розділити на корінь із двох. Аналогічно для знаходження амплітудного значення достатньо діюче значення, те, що показують вимірювальні прилади, помножить на корінь із двох. Розглянемо рисунок, на якому видно і значення в різний момент часу, миттєві, діючі і все. Я збільшу рисунок для того, щоб було видно індекси. Отож, ми бачимо, у нас іде синусоїдальний закон, може бути також і закон косинусу. Він проходить через точки 0, π або 180 градусів і 360. Розглянемо перший півперіод. Ми бачимо, що у нас різним значенням струму відповідають різним значення кута φ. Наприклад, якщо у нас іде і перше, ось воно у нас тут. Ми бачимо, що цьому значенню Якщо ми проведемо перпендикуляр до графіка, опустимо вниз, відповідає кут π на 6. Аналогічно ми можемо цей кут побачити як кут на колі π на 6. Ось він у нас 30 градусів. Якщо у нас φ і 2, наприклад, ось воно, йому відповідає вже кут якийсь фі інший. Проводимо перпендикуляр, знову ж таки, по аналогії до кола, ми бачимо, що це буде інший кут. І оцей кут фі може зростати від 0 до π на 2, до 90 градусів. Тобто оцей вектор, він може повертатися максимально на 90 градусів. Це максимальне значення, потім він буде зменшуватись до 0, до 180 градусів. Тобто значення будуть зменшувати, і ми будемо бачити вже зменшення амплітудних значень до нуля. Наступне питання. Загальний вигляд рівняння змінного струму. Це рівняння виражене законом синуса, але подібне може бути і за законом косинуса написано. Просто отут функція буде не синус, а косинус. І так, миттєве значення І дорівнює амплітудне значення ІМ помножить на синус з аргументом, в складі якого йде циклічна частота омега, Т – це час моменту спостереження і фі нульове початкова фаза. Не завжди у момент спостереження у нас струм має нульове значення, отут на рисунку. Ми можемо почати спостереження струму, наприклад, із π на 6. І тоді наша амплітуда буде мати, чи графік буде мати приблизно такий вигляд. Трошки не так. От такі. Тобто, як бачимо, наша лінія буде зсунута на π на 6. Тобто, оце і є оцей зсув фаз. Далі. Розглянемо приклад. Так, нема нічого. Розглянемо приклад. У нас є рівняння струму І дорівнює 0,5 синус 100 πt, де 0,5 це амплітудне значення, ось воно у нас. 100 це значення кутової, 100 π значення кутової швидкості або циклічної частоти.
З неї, знаючи значення омега, ми можемо розрахувати частоту струму 100 π поділити на 2π, і це буде 50 Гц. І можемо знайти період 2π поділити на 100, 1 на 50 це 2 сотих секунди. Приклад розрахунку миттєвого значення. Візьмемо, наприклад, що у нас час T1 складає 25 десятитисячних секунди. Підставимо у формулу 100 π помножити на 25 десятитисячних. Отримаємо π помножити на 0,25. Тобто це буде π на 4. Маємо синус π на 4, це корінь із 2. 0,5 помножити на корінь із 2, розрахували значення 0,35 ампер. Тобто у момент часу 25 десятитисячних секунди значення миттєве струму складає 0,35 ампер. Якщо ми подивимось на рисунок, то 0,25 десятитисячних – це четверта частина періоду. Піднімаємо перпендикуляр, опускаємо його на шкалу струму і отримуємо це значення 0,35. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.